Просто.
Готово.
Так, ну що, всім привіт, у нас нова рубрика. І зараз буде Аліна е, показувати свій десерт, а я буду їй допомагати.
Да. Два десерти у нас буде. Один це буде Наполеон, а другий просто з вафельок. Коротше, я вам зараз покажу, які нам інгредієнти треба. Для мого десерту мені треба ось такий лаваш, самий простий. Ми взяли вірменський. Ось такі два йогурти. Це в нас Альпро фірма, вони є веганські, але можна взяти пудинги протеїнові. Ось такі. Проте смак ваніль. Але мені, якщо чесно, не дуже вони подобаються саме в Наполеоні. І нам потрібні горішки. Чоловік мені купив трошки горішків, тому ми їх виділимо на два десерти. Е, їх треба буде підсмажити перед тим. Антоновий десерт. Трішки жартів.
Мій десерт, тобто я маю розказати.
Він ще його ніколи не готував і навіть, походу, не розуміє, що буде.
Але, але це, ну це ж твій рецепт, да.
Ну, ти скажи, що там, типа,
Е, ну це, типу, будуть такі, знаєте, вафлі зі згущеним молоком ніби. Стандартні, але, але не з молоком, не з згущеним, але ніби П П вони будуть.
тільки не з молоком і не з гущеним. Так.
П П варіант.
Я, я тобі допоможу. У нас залишився шоколадний, ви можете брати будь-який.
Угу.
Може бути, до речі, солоний карамель дуже смачний. І до шоколаду я обрала банан. Може бути і полуниця до ванільного, як вам зручно. Ну і, <laughs> і черешня.
Банан тільки був просто у нас, да? <laughs>
І зверху трішки горішків ми просипемо.
Яких я не, не зрозуміло, чи я їх купив, чи де я їх взяв.
Так, ну що, починаємо. Нам потрібно, що мені лаваш, що тобі треба, квадратиками нарізати наші інгредієнти.
Угу.
Все, лаваш і вафлі.
Ну, до... давай будемо готувати спочатку один, правильно?
Ні, ми готуємо в два відразу, і я просто тобі у разі чого допоможу.
Два відразу?
Ну так.
Може один?
Ні.
Ні?
Ні. Нам треба піджарити горішки трішки. Окей, хай собі там готуються. Пішли.
Так, що я роблю?
Відкривай.
Виймаю, да?
Ти має... Да. Я вже буду починати. Чекайте.
Як я їх маю різати? Покажи мені.
Дивись, тобі треба зробити ось такий квадратик. Тик, тик.
Ага. І все?
Все, все.
Поняв?
Всі ці частини. Можна навіть за один раз. Антон, ти розказував, да, ким ти працював раніше, до зала?
Я працював, я не знаю, я комусь, може, розказував, комусь ні.
Чому він так гарно ріже, якщо у вас є питання?
Треба. <laughs> Я, я професійно вмію, е, як там, го-, точити ножі і різати все рівно.
Ну, ти вирізаєш. Е, ну, на художника вчився і вирізав. Ми коли з Антоном познайомились, він підпрацьовував тренером чисто так, щоб в зал безкоштовно ходити. Так. І, і вирізав.
Да, реально так було. Почалося з того, що я, е, дивися, ще
Я думаю, нам вистачить одного десерту, чисто, та.
Все? Оце такий один десерт буде, правильно?
Ну так, чи два зробимо? Ні, два.
Ну, давай, може, давай, може, два, тобі і мені.
Богдану ще? Чи не будемо давати йому?
Богдан, будеш десерт? Будеш.
Коротше, суть в тому, що я до нього приходила на роботу. У нього був такий свій кабінет, можна його <laughs> назвати кабінетом.
Майстерня, майстерня.
Майстерня, майстерня.
І вона сиділа і годинами дивилась, як я там роблю дерев'яні деталі до, до якихось меблів.
І так,
Я робив деталі до сходів, там таких, знаєте, як ну, в будинки ставлять колись такі з різьбою.
так довго вирізав та сидів.
Оце все, да, це все я робив. Вчився на таке. Вчився спочатку в художній школі, от, а потім поступив в технікум художній, чи коледж, як він там називається. І вже там здобував професію дизайнера. Дизайнера по дереву.
Дві одинакові тарілочки у нас, я не знаю, де вона, вони у нас завжди губляться.
Трену... Тренувався, да, я розкажу, тренувався для себе, і мені запропонували е, бути, ну, попробувати себе як тренера. Е, я думаю, а чому би ні? Не буду за абонемент платити. <laughs> Типу, хорошо. І так я став тренером. З такого почалось.
Так, ти готовий? Це треба викинути оці от штуки.
Ага.
Лушпиннячко це, щоб була красива. А це що таке?
Це лишнє.
Зайве. Не треба.
Це зайве.
А у нас такий прикол. Е, у нас багато суржика, можливо, як і в інших людей. І ми постійно один одного виправляємо.
Да, це нормально. <laughs>
Ну, суть в тому, що прикольно, ми граємо ніби в таку гру. Постійно один одного виправляємо. Я про це мала на увазі.
Да.
Викидай, викидай. Так, е, дві тарілки, не одинакових. Я не люблю купувати посуду. Є дівчата, які дуже люблять посуду, це все. Я, я не люблю це, ці всі штуки, поки, можливо, ще. І так, починаємо. Дивіться, у мене ось такі лавашики. Можливо, їх забагато. Подивимося. В Антона.
Такі вафельки.
Все. І нам треба. Відкриваємо наші... До речі, у мене смак цей ваніль, а ось цей солений карамель. От, чесно, ці, це дуже смачно. Це дуже смачно. Я пробувала підсмажувати перед тим сам лаваш. Починаємо з ванільного. І було не дуже смачно. Воно просто розмокає, і суть, що воно підсмажене, різниці немає.
Угу.
Ти відкривай свій. Він же відкритий, звичайно, я вже його підкушувала. Тобі треба, щоб вафелька не їздила туди-сюди, на низ намазати. Тако береш, мажеш.
На тарілку. О, це секрет.
Так.
Це вже такий лайфхак.
Я вмію. <laughs> Випікати, да, чи що там робити десерти.
<laughs>
Так, я це все не люблю, звичайно. Один раз в житті ми з тобою, пам'ятаєш, ми робили один раз в житті нормальний десерт. Ми його випікали. Це був лаваш з чим? З яблуками. Пам'ятаєш?
Да, щось було.
Цукру... Ні, ні, з цукрозамінником ми робили. Ми прям все купили, робили тісто. Для нас це взагалі вау. Бо якщо ми щось хочемо, ми на cheat meal просто купуємо це. Суть в тому, що Антон з'їв маленький шматочок, а я просто сожрала весь здоровезний такий от Е, що це? Як назвати?
Кусень.
Кусень, нормально.
Кусок.
Ну, ну, він був великий. Ну, я за два дня з'їла. Так.
Це, це ти про що розказала тільки що?
Про те, що ми єдиний десерт робили в своєму житті нормальний. Люди часто щось випікають, да?
А, так, да.
Жінки, там, мами щось роблять, якісь тортики.
І що ми тоді, що ми тоді пекли? Якісь круасани чи що?
Коротше, суть в тому, які у нас діалоги з Антоном. Ви тільки що це чули? Це не вирізати. Я розказую, він такий да-да-да-да-да. І в кінці, коли я вже договорила, він каже, то що ми робили? Він просто мене ніколи не слухає. Я ж тільки що розказала.
Я слухаю, я просто, якщо я щось роблю, от дивись, я думаю, ага, як то рівно його зараз намазати? І ти розказуєш, і, і, і в мене думка десь вилітає з голови.
А, ага, оце. Ну, добре, я тебе зрозуміла.
Ну, таке буває.
Ну, не...
Я, я не спеціально думаю про щось інше.
Я вже звикла. <laughs> Я спеціально думаю про інше. Так, ми маємо вимастити абсолютно всі два йогурти. Богдан, який не любить десерти, буде пробувати. Це дуже смачно. Я Антону перший раз робила, він був на сушці, в нього був читміл, з полуницею я зробила. Тобто два слоя тонко нарізала полуниці.
О, це було. Це було щось нереальне.
Я взагалі обожнюю, єдиний десерт, який я дуже сильно люблю, це Наполеон. Ну, зараз вилічити картопельку. Але Наполеон обожнюю. І суть в тому, що після змагань я просто хотіла обжиратись тим Наполеоном з сулі-гулі. І щоб не зірватись, я вирішила зробити ось такий десерт собі. Думаю, ну хай хоч один день буде. Я так нормально навалила того лаваша, об'їлась, і це було так смачно.
Угу.
Я зрозуміла, для чого мені купувати щось цукрове, якщо це дуже смачно. Ну і я вибачаюсь, він також калорійний, тут грам сто п'ятдесят лаваша.
Він, він реально, я вам скажу, реально оцей, е, оцей, е, як він називається?
Да. Лаваш, хай буде. Ну, Наполеон, типу.
Наполеон, він, він даже смачніший мені, ніж звичайний. Тому що він не такий, по-перше, солодкий.
Да.
Раз. Я звичайний Наполеон, ну, не дуже, бо то, що він, ну, прикольний мені, але він засолодкий, його багато не з'їсиш, правильно?
Я з'їм.
<laughs> А цей, оцей прям...
У мене таких проблем нема.
А ще якщо поставити його в холодильник перед тим, та ти що? Просто.
Я тако дивлюсь, ви знаєте, йогурта ніби... Ну, якщо що, ми все одно цей будемо використовувати карамельний. По-любому треба з'їсти.
Я ще наверх намажу, дивись.
Маш, знаєш, чого тобі так важко мазати? Я тобі скажу.
Чого?
Тут є різні вафельки. І вафелька, яка менша, яка менша, краще її намазувати, поки ти ці всі штуки великі, да, дири, але, але,
м-м. Да. Але, да, але, дивись, якщо ці всі, всі штуки заповнити, то буде більше начинки.
так, воно буде м'якше. Згідно, але, е, у нас є у всіх але, і в кінці хто закінчив розмову, той і виграв цей бій.
Але. Є але.
Але е, вафелька сама дуже м'яка, і для того, щоб вона розмокла, треба дуже мало начинки.
Але.
Ти побачиш зараз, через п'ять хвилин вона вже буде така м'яка і виходить, коли начинки забагато, вона занадто таке солодке, знаєш.
Так, ми закінчили вже цей йогурт. Що ми робимо далі? Ми з вами його доїдаємо. І головне не спалити горішки, я за них забула. Але все нормально. Я люблю все спалене.
<laughs> До речі, да.
Це, це, це не жарт. Я не знаю, я люблю того, що я вже змирилася з тим, що я все палю, чи я люблю, тому що мені дійсно подобається цей присмак.
Забули банан.
Не забули, а...
Мені ніхто не сказав просто. Дивіться.
Ну, да, да, я не сказала, що всередину.
Сюди буде наверх, а сюди ми всерединку його положимо. Треба нарізати дуже тонко.
Коротше, я цей десерт робила ще з йогуртом. Просто брала йогурт, цукрозамінник. Можете додати в йогурт протеїн, саме простий йогурт три відсотки. Протеїн може бути, да, полуничний, банановий, тобто начинка від вас залежить, або ось такого плану йогурта, або протеїнові. Головне, що от ви взяли вафельки. Але хочу сказати, що цей протеїновий пудінг, він дуже суховатий, да? Коли я брала йогурт, воно прям так аж плило, ну от як це, воно таке було прикольне.
Угу. Ну да, да.
Це таке трошки суховате, ну подивимося, який буде. Але такий, знаєте, Наполеон добрячий я зробила, звісно, нормас, розколбас. Зараз буде.
Дивись, як я тонко нарізаю.
Коли я готую собі, ну, для себе цей такий тортик, то він виходить такий, ну, красивий, все. А тут щось, щось, щось не куди, кудись іде не туди, все.
<laughs> Щось пішло не так.
Але ж ви знаєте, коли, можливо, не дуже щось симпатичне, воно може бути неймовірно смачне. Це як вдома робиш собі якийсь бутерброд, він з вигляду такий стрьомний, а такий він смачний може бути.
Тут я не забув і ложу всерединку
Це варто поваги.
один шар банана.
Це круто. Так, в мене вже майже все. Чик-чик-чик. Знаєте що? Я, я дивилася, взагалі, які можна рубрики всякі вносити. Можете нам прописати, якщо вас цікавить якась. Перш, це, наприклад, щось прикольно коштувати. Тобто закупити якісь продукти і коштувати, наприклад, щось пепешне. Там, закупити на GymBeam, їсти.
А,
Інший варіант, можна ось це їсти і, типу, з закритими очима вгадувати, що це.
да.
Ну, якісь такі, типу, розважальні рубрики, чи більше контент якийсь такий, типу, пепешний, спортивний, тренування і так далі, да? Серветку. Раз. Горішки. Горішків щось забагато, нічого.
Горішки згоріли? Я надіюсь. <laughs>
Звичайно, я ж, я ж все спланувала.
Це моє...
Така методика.
<laughs> Моя. Мої улюблені горішки. Дивись, скільки жиру залишається тут.
Ну да.
Так, але це корисний жирок. А, воно пахне. Так, ну що там? Нормас? Нормас. Все, все. Все. Все, я свій торт прикрашаю. <laughs>
А я щось довго свій мажу.
Ну, там просто два.
А, у мене ж два, точно.
Е, я навіть не знаю, це такий відповідальний процес. Ух ти, мені бабуся робила такий торт, один єдиний торт вона постійно робила з такими горішками. І це так смачно. І оці горіхи.
А що за торт?
Просто називається якось горіховий торт, і всередину в коржі вона багато цих горіхів смажених кидала. І якийсь стандартний базовий крем зі сметаною, і наверх ще ці горіхи.
Угу. О.
І він був ядрено солодкий, ці коржі вічно розламувались. І вона мені давала шматочки, а ще я їла це сире тісто. <laughs> Так нормально я його їла.
Так, це можна при- прикрашати.
Все. Е, ну, краса. Ох, Богдан, будеш пробувати, ми це знімемо. Ну, це дуже смачно. Прикрашаємо. Знаєте, для краси можна було б полити типу якимось зеро-соусом, але я не хо-, не хочемо портити смак. Бо це буде суто для краси. Но на смак дійсно, чим простіше, тим краще.
Ну да, я згідний. Це просто. Оці два десерта. Раджу вам спробувати.
Антон після змагань е, приїхав і каже, я не хочу ніякі десерти, я хочу твій торт.
Да. <laughs>
І я така з радістю його перемазала. Добре, що його не треба випікати, просто намазати. Але так, добре, прикрашаємо. Ну, але це буде дуже смачно. Я йому таку таріляку намазала. Просто там грам двісті лаваша було. І він так залупив нормально, хам-хам. Добре, все, раз, два.
Йогурти, до речі, без цукру.
Ну, ну.
Цей пудінг без цукру. <clears throat> двадцять грам білка.
Так.
Тут.
Давайте я так от, типа, чікс, чікс, чікс.
Щоб гарно було. Це заберу, правильно?
Да. Диви, я все одно залишила бруд. Ну, яка красота!
Що скажете?
Ось таке вийшло в нас. <clears throat>
Ви як це спробуєте, ну оце точно треба спробувати, сто відсотків. Відразу нам пишіть, чи вам було смачно.
Угу.
Якщо смачно, у нас ще є купа рецептів. І навіть якщо це неправда, ми придумаємо.
Їх придумає.
<laughs>
<laughs> Оце, до речі, рекомендую поставити в холодильник на півгодинки і тоді їсти.
Угу.
Просто. Смакота.
Дуже смачно. Ми переходимо зараз ще один рецептик, знімаємо. Можливо, це буде інше відео. Антон збирається на тренування, а я збираюся відпочивати і засмагати.
І дегустація.
А то що вже?
Конечно.
А треба почекати, щоб воно це...
Хоча б шматочок.
Ну давай ти до нас сядь. Треба, щоб ти сів. Каштуй. Така, бери на, на вилочку, дай йому вилочку.
<laughs>
А.
Вот вилочка.
Бери.
Ні, ось він тобі нарізав.
А.
Оцей бери з горішком. А, чисто для кадра взяв, молодець. Ми заберемо це оружие.
Так, дегустуємо.
Давай.
Про... Да. І тако крем тінь візьми ще.
Йой.
Воно трошки твердувате.
Все-все-все.
Воно трошки твердувате, треба час.
О.
За ваше здоров'я.
Ну, воно прикольне.
Мм.
Таке ніжне, правда?
Угу.
Таке, і, і кажу, якщо воно, воно буде дуже м'яке потім, і це так. Угу. І лавашик солененький такий.
Таке не тверде, просто класне.
Да, да. Дайте я попробую.
Тане в роті. Якщо воно постоїть, мені здається, воно ще класніше стане, правда?
Набагато. Угу. Ну як тобі?
Не будеш відчувати.
Просто бомба.
М-м.
Ні, скажи правду. Ти ж не. Ти ж не.
Я солодкого не люблю, я не їм солодкого.
Ти солодко не любиш, да. А як тобі це?
Але це можна, можна було б такого разочок в місяць це поїсти, да.
Таке можна? Можна їсти. О.
Я б кожен день це їла.
Все, я вертаюсь.
Поки мене не буде тошнити. Добре, що ми додали банан. Без банана взагалі було не то.
Ну, інший смак, по-перше.
Угу.
Того, що тут вафлі, і тут інший зовсім. Тут пудінг, а тут йогурт.
Відчувається просто легка вафля, пудінг, дуже лайтовий смак, ніби там якесь какао, щось там, і банан з горішками.
Угу.
Дуже такий лайтове.
Да, оце прям ще лайтовіше, ніж оце.
Угу. Прикольно.
Ну.
Але це як справжній десерт, і не зрозуміло, що це ПП. А це зрозуміло, що це ПП, але прикольно.
Угу. Да, да.
Мені це подобається. Я це на вечір інколи під, підкушую.
Ну все.
Ну все.
Пробуйте і пишіть, що вам більше сподобалось. Коментуйте.
Ставте лайки.
Обов'язково ставте лайк. <laughs>
Чи все?
Всім пока. <laughs>
Нормас розколбас. А оце ще готувати.
Що?
Що ту штуку, тортілью.
Ну да, да.
Встигнеш?